Людям доводиться проводити велику кількість годин у сидячому положенні. Вони знаходяться у постійній напрузі та концентрації. А іще тижнями не бачать близьких та рідних. Скоро це закінчиться, так як автономні вантажні фури вже виходять на дорогу загального користування. Перша безпілотна електровантажівка Pod шведської компанії Einride почала свою роботу минулого року. Поки що вантажівки перевозять вантажі зі швидкістю 5 км за годину із складу до терміналу, але поступово їх швидкість та відстань будуть збільшуватися.